Що допомагає, якщо можна так сказати? Я знаю, що це не зовсім те слово, але що робить це для тебе можливим переживати?
Частіше за все, реально те, що відбувається в мене в голові, воно насправді не відображає реальність. Тому що якщо там подивитися на те, що я там почуваюсь дуже самотнім і що нікого немає на моєму боці, наприклад.
Угу. Угу.
Подивимося насправді, що є купа друзів, є там люди, яким не все одно, що зі мною відбувається, вони мене підтримують, вони є, і там, окей, не настільки близько я хотілося би, але ну, це неможливо ігнорувати.
Угу.
Це не переконує, але ну, там, на 95% допомагає, зміщує баланс.
Угу.
5%, які ти винен і можна було краще, і ти мав її врятувати, а якщо не врятувати, то лягти поряд з нею, і ці 5% вони завжди є.
Угу.
Але оцей реаліті чек, він допомагає хоча б трошки змінити баланс на шальках.